Вітаю! Мене звати Юлія Євграфова і я навчаюся на курсі ес ем ем-спеціаліст двадцять шостий потік, який закінчується уже в грудні дві тисячі двадцять третього року. Хочу розповісти про курс та результати мого навчання. Я із міста Суми. До війни працювала продавцем-консультантом та маю досвід бухгалтера і економіста. Зараз життя змінилося у всіх і, звичайно, я стала не винятком. Обставини вимагають нових рішень та нових дій, інколи навіть ризикованих. Тому після невеликої сімейної наради було прийнято одноголосне рішення розпочати власну справу. Складний етап для мене – це представлення нашого майбутнього бізнесу в інтернеті. Я зрозуміла, що цьому слід навчатися, так як не маю досвіду рекомендацій та просування бізнесу онлайн. Коли знайшла ваш курс, спочатку сумнівалась, але після телефонної консультації зрозуміла, ми з вами не випадково зустрілися. До курсу мої знання були на рівні нуль. Я думала, що ес ем ем – це контент та візуал. Як виявилося, це широка кваліфікація, що поєднує у собі аналітичні, маркетингові та рекламні навики, які корисні для будь-якого бізнесу. Моє навчання проходило не завжди легко, але з допомогою викладачів та координаторів змогла впоратися із труднощами. Рекомендації після перевірки домашніх завдань були доречними. Зворотній зв'язок – це відчуття підтримки у навчанні та додаткові пояснення там, де виникали питання. Це допомогло мені протягом нав-, навчання бути у двадцятки кращих студентів потоку. Легше всього мені було вивчати теми по аналізу профілю, конкурентів, цільової аудиторії, контент-плану та інфлюенс-маркетингу. Я з цими дослідженнями уже прийшла на курс, а викладачі помогли їх систематизувати та правильно відобразити. Складніше всього було навчання по візуалу та таргетованій рекламі. Тут потрібна тільки практика та тестування. Матеріалів для навчання було достатньо. Перебуваючи зараз на етапі завершення навчання, чітко розумію, курс для мене був корисним. Адже прийшовши з рівнем нуль, зараз маю знання ес ем ем спеціальності та покрокову систему просування нашого онлайн-магазину. План дій в бізнесі – це одна із складових успіху, а ес ем ем-стратегія, я впевнена, допоможе отримати перші позитивні результати.
Однозначно рекомендую цей курс майбутнім студентам, які планують навчатися. Можливо, у когось із вас бізнес на стадії становлення, або вже його маєте, але не знаєте, як просувати та організувати роботу S M M, то вам беззаперечно сюди. Цей курс також буде корисним і для тих, хто має бажання допомагати бізнесу і розвиватися в S M M. Адже ви отримаєте поради, як і де знайти замовників, як представити себе та подати свої ідеї з найкращої сторони. Бажаю всім успіху!